О, привет.
Здорово.
А чё ты так этот? Чисто как заезжаешь ты, как заезжаю я. Тупо пофиг. <laughs> Я майор, мне можно.
Ну ты майор, ты другое.
Ой, а, машина полковника Бажаю здоров'я. Можешь сказать имя того этого? Бажаю здоров'я.
Сейчас, Артем Азовський.
Угу.
Бажаю здоров'я, пане, ви тут?
Бажаю здоров'я, я працівник Служби безпеки України Даніло Морозов, моє звання майор. Дістав посвідчення з лівої кишені, показав посвідчення людині напроти очей, не даючи у руки для ознайомлення. Закрив посвідчення, поклав посвідчення лівої кишені. Нам потребується співробітник Верховної Ради України. Нам була поступлена інформація, те, що він перебуває у розшуку за стаття 1.3. Звати, якщо я не помиляюсь, Артем Азовський. Якщо у вас таке працює, могли б його визвати?
Стой. 4.7, Мугон.
Вивчаю 4.7 розшука на 1.3. Дайте, будь ласка, можете його викликати, тому що він наразі перебуває у розшуку. А, у меня микрофон в игре подлагивает?
Та нет.
Не, ну как я тогда красиво нагнул лидера, блядь. <laughs> А что ты мне там говорил? Не тренди, я не сижу, да, в ГСке?
Ага.
Так, точно будемо його очікувати.
А, он форму снял.
Форму снял?
Я зараз пойду гляну, где он.
Не, не выходи, не выходи, он может палить быстро. Бля, я сейчас бушную машину поставлю под вход. Нахрена я это сделал?
Ну ты ж майор.
Думаешь? По пофиг. <laughs> Я майор, мне можно.
Ну ты майор, ты другое.
А, еженедельный. Цей. Ну, я понял.
Еженедельник.
Да. А, сидить.
Так, копіювати посилання готово, бля. Я не знаю, теперь сработает. Обновлять надо или нет.
Що в тебе сумка Глову Дігтяров робить?
Это спецдоставка. Я работаю там и там.
<laughs> Непогано, давай я тобі Петру дам, будеш
Прям.
Добрий день, ви що-то замовляли?
це
Ви що-то замовляли?
О, да, я Петру.
Я от
Бігмак меню мені, будь ласка.
дістав із сумки бігмак меню, передав
Я Петрушку замовляв.
Давай.
людині бігмак меню. Тримайте, з вас 250 гривень.
О, дякую. А, ні, я відмовляюсь платити, до побачення, хорошого вам дня.
Блін, ну я СБУ, а я вам це так просто так з рук не зійде.
<laughs> Зупиняй його, все, нахуй, зупиняй, блядь.
Працює Служба безпеки України. Ваше авто у розшуку. Знизьте швидкість та прижміться до узбіччя.
Давайте, давайте, мені стрьомно. Давайте, давайте. Давайте.
Зразу на колесі.
Бажаю здоров'я, являюсь капітаном Служби безпеки України.
Що він там тобі каже, я не чую.
Нектарьов, дозвольте, будь ласка, ваш паспорт для перевірки документів за статтею 15 пунктом 1, підпунктом 3.
Не сперечаюся, я до вас декілька запитань.
Каже, ні, відмовлено.
Панове, надайте вас паспорт.
Так.
Якщо вам потрібно,
І нема у нас полковників.
Якщо вам потрібно, можу надати своє посвідчення для ознайомлення.
Мене чути?
Та чую я вас.
Офтопом кажучи, так. Офтопом кажучи, так.
Я згоджуюсь з всім, все окей, все окей.
Тобто закінчено.
Зараз все надам, тільки хочу задати декілька питань. Дозвольте. Дозвольте.
Відмовлено.
Панове, не затримуйте.
Це в ПКУ не входить, що громадянин буде задавати нам питання. Надайте паспорт для Дігтярьов майор СБУ. Надайте йому паспорт.
Дивіться, представлюсь, хто я є, я являюсь приватним адвокатом, також виконуючий за СБУ. Можна надати свої документи, тому кажучи, вам Дискорд. Якщо ви вважаєте,
Панове,
дивіться, мої
не затримуйте мене, надавайте мені краще свій паспорт, в інакшому випадку вас буде затримано за непідкору.
За непідкору буде?
Так, буде затримано за непідкору. І останнє попередження.
Ну, тепер що до вас?
Взяв паспорт Дістав планшет,
Підозра не є фактом правопорушення. Підозра не є фактом правопорушення. Підозра не є фактом. Пане, дивіться, якщо ви не знаєте основи, виходить, як взагалі працює закон, то, будь ласка, не кажіть, це перше. Давайте будемо слідувати процесуальному кодексу України. Будь ласка, взаємодійте з громадянином Дігтярьовим. Це перше. От, бачите, ви в розшуку.
Затримання за 1-3, перебування у розшуку.
Бажаю здоров'я.
Відкрив двері автомобіля, після чого посаджу людину, після чого пристебну її паском безпеки, після чого сяду сам.
1.3, напевно.
Панове, маєте право, маєте право зберігати мовчання, маєте право на адвоката, телефонний дзвінок не більше 2 хвилин, також маєте право на перекладача, якщо не володієте українською мовою.
Значить, пане,
Вам зрозумілі ваші права?
Don't speak.
Ой, пане, давайте не будемо придурюватись, ви розумієте, якщо ви виходить не розумієте, значить наразі вам буде наданий перекладач.
Попиздиш.
Перепрошую.
Попиздиш.
Хочеш прикол про адвоката? Відкрив двері автомобіля, після чого витягну людину.
Дуже добре, що ви не Ферштейн.
Ні, ну він придурок якийсь, якщо чесно, не в обіду. Він не так пішов, бач, як він пішов? А, все. Давай зараз йому юридичний разнос сделаю, і він успокоїться. Що ви, блядь, пісню? А, в мене лоточки кінчились, в мене
Ich verstehe, ich verstehe.
І зачем я про перекладача ляпнув?
А? Ой.
Was ich muss machen.
Прикинь, які зараз очі будуть у ВРушників. Бачиш, я написав? Перекладач.
Чего?
Meine Fahrer, ja, Fahrer, und sieht, dass man mal, ich sage, was ist das? Er nimmt mich und sagt, ви затриманий. Ich verstehe, was ist das? Ich sage, hast du eine Handy? Du was ich nicht verstehen, aber er sagt, warte, das war alles. Das war alles.
Also Sie haben, wie habe ich verstanden, Sie haben Fahrt gefahren und haben diese Mann Sie haben zu ihm gekommen und was haben Sie dann gesagt?
Ja.
Zu ihm?
Er sagt, ich verstehe, was er sagt. Ich was du übersetze und sage zu mir, was ich mache. Du verstehst mich?
Ja, aber ja, ich verstehe, aber warum haben Sie dann gekommen zu ihm? Also, ist das war
Шановні перекладачі, ви будете щось робити?
Я його опитую.
Та вам кажуть, ось до переводчика два стоїть і третій.
Ну, він каже, що він їхав на велосипеді, побачив, як ви курили, зупинився і попросив перекладача.
Ой-ой-ой.
Bitte, übersetze, was sagst das man.
Так,
Nein, стоп, стоп, стоп.
Я поняв.
Bitte,
Адвокате, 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 адвокате.
Адвокат. Ja, ich möchte Advokat. Ja, ich möchte Advokat.
Nicht.
От як йому
От як йому об'яснити, що йому треба адвокат?
Зачитайте йому
Зачитайте йому права, будь ласка. Право хранить мовчання, суд.
Sie können einmal lesen zu jemand, das Telefon ist, der Ruf soll nicht mehr als 3 Minuten dauern. Що вас там ще в правах, щоб я знав, ну я не знаю вас точно прав, ну які ви.
Ah, ja, ich weiß, ich weiß, ich weiß, ich weiß, guck mal.
Ja, Sie haben, nee, gucken Sie bitte.
Ja, ich weiß, ich möchte Advokat.
Sie haben eine Telefonnummer, Sie haben Recht zu einem Advokat, Sie haben Recht zu einem Übersetzer, der ist hier, ich bin ein Übersetzer. Der Advokat hat nur 3 Minuten zu kommen und 4 und 5 Minuten, nee, 3 Minuten zu antworten und 5 Minuten hier zu kommen.
Okay.
Aber
Ich habe eine Übersetzer.
Одежда итальянца говорит на немецком.
Ich möchte Ich möchte Ich möchte, ja.
Okay. Він хоче адвоката.
Ich habe keine
Він хоче адвоката, він хоче адвоката.
Ja, ich
Да, хочу адвоката, каже.
Відповідальності за наявною статтею саме 1.3.
Більше можна за 10.10 не підкорив.
Та просто сажайте.
Так, а де я не підкорився? А де я не підкорився?
Ми паспорт не давали поліції.
Паспорт не дав, іди глянь, глянь на відео, глянь на відео. Сиди на, включи демку. Я надав
Ні, надо
Яка можна було.
Він дав попередження, я йому надав це і почав з собою спілкуватися.
Ну,
А йому я дав паспорт цей.
Ну, значить, провтикав.
Що ви сильно ну, сперечаєтесь? Просто є розшук, сажайте і все.
Все, да, я також такого мнения. Так, я адвокат, <clears throat> я державний адвокат Сальвадор Грозний, виношу своє остаточне рішення притягнути дану особу до відповідальності за наявною в неї статтею, а саме 1.3.
О, шайзе.
Добре, дякую за роботу.
Чекай, тут є цей перекладач? Є?
Є перекладач.
О, Ніка Мол, Ніка Мол. Ні, ну ти молодець, мені сподобалось.
Оце Фарбей опоздав.
Ні, ну РП процес, РП, РП хорошо отыгран, ну, все равно, типа, порушення є, що ти.
Ну, чекай, мені Оце спілкуватися мені подобалось там. Тільки що.
Так, усе.
Ну, нормально.
Дякую, я до себе в канал.
Це було
Все.
Ключ від ТТ в кишені, дістав ключ, після чого відкрив двері ІТТ, завів людину до ІТТ, після чого закрив двері за нею, знявши з неї кайдани. Да, Азов.
Діма Азов, кого ми бачимо? Бажаю здоров'я, пане Азов.
Да, я припаркую.
А що це у нас тут 70 км за годину? Тут ж траса. Що ви робите?
Та он по челику тут.
Я бачив, що тулить, блядь, він йому поранення так туди.
Та він його зараз заб'є.
Ай-яй-яй.
А. Ну, как говорится, туда-сюда улетел.
Ебать. І пішов в сільпо, зразу жерти пішов.
Ланч 60!
В натурі?
Да,
Ужас. Ну-ка, а ну-ка, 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 ну-ка,
я теперь понял, что вони тут стоять.
О, в натурі за ці продукти по 60. Сюда, сюда. Ще пару штучок ланчів прикупимо. А, у вас не вистачає місця, в мене перегруз.
Пошли уедем, пока на нас еще ЖБ не накатали.
Ебать, Він, сука, всіх тулить в натурі, уїжджаємо отсюда. Ех, невезуха.
Что, мигалку в полете включаем?
Ага.
Давай, на всякий случай пурс наготовив. Давай, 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 я в тебе вірю. Ай-яй-яй, а там, блядь, друга. Блядь!
А в тебе ремка є?
<laughs>
А в тебе ремка є?
Есть, есть, есть.
Накидай.
Давай.
<laughs> А?
Блядь, да, поїдемо? А, блядь, ти ж Дніпро, да?
Да.
Суко.
А, і ти вроді Дніпро.
І я Дніпро. Могли б зараз поїхати, поняв, типа взяти цього.
Гвинтокрила.
Вертушку, да, вертушку зараз поїхали, взяли б, і вообще пісня була. У мене є ще одна ремка, так що не волнуйся. У нас є остання попитка зловити Таті Левицьку.
Чекай, давай зараз куплю вот эту ремку.
У мене є якийсь Антончик Хасан. А, 3 кілометри.
Подожди, она вышла из автомобиля, походу. Опа, стоит, кто тулит? Или никто?
Сенсі, хто тулить?
Не знаю, у меня тут тыка прилетела.
Не знаю, у мене нема. А може, це вона со снайпи? Ну, блядь. Якась хуйня, почекай, ну дай ну я вийду подивлюсь в оптику, в мене ж.
Да, на, тулит она.
Я її не бачу, блядь, я її зовсім не бачу. Да. Ні, друг, школьник з снайперки тулить. Есть, дав кол. Дав ще, есть.
Положил.
Положили, гада. Все, полетели за ним. Там знизу Алік Чудо стоїть. В скін школьника в орієнтировці.
Та без різниці, мені оцю сракота надо затримать.
Ну давай. Але він прийде тулиться, я тобі відповідаю, мені треба заюзатись. І поміняти бронік. Блять, я в авто не можу міняти бронік, суку. Давай, давай, давай.
Ну нет.
Есть, це есть, блять. Та ну. Ну, суко. Блять, давай. А ти де?
А, її тут нема.
В сенсі, там хтось.
Її там нема, там только шкільники, все. Она офнулась.
Там шкільник в орієнтировці! Блять, сука, ти тупо. <laughs> У наше авто перевернулось. О, Надю Вай треба.
Да зачем Надю?
Бля.
Вот, смотри. Я делаю.
Все, тигр. Все, давай, давай, вот сюда, хипаша.
Ты как только видишь то, что я, короче, это, прилетел, ударился головой об машину, ты сразу же выпрыгивай.
Фух. Бля, либо ти, либо я, давай тако. Я не знаю, чи я виживу, у мене 60 хп.
Не хвилюйся, у мене теж.
Давай, ебаш. Пів. Давай, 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 блядь.
Не, не хватит, не хватит! Не хватило.
Так. 10-4. Похуй, у нас є запасний откатний варіант з гелікоптером.
Логинов, у нас проблема.
Алло,
Я до вас лечу, що у вас там?
Короче, на мосте айдишка 180 435. Короче, там взагалі була дівчина, ми на машині до неї перелетіли. Але вона офнулась, як тільки почула мігалки. Короче, там остався челік з розшуком ще 1-3. Максим Абсолют.
Максим Абсолют.
І ви без машини, да?
Не, мы на машине.
Ні, ми з машиною. Ми питаємося перелетіти.
А нафіг вам вертольот?
Четверта спроба.
Машина не долетает.
Четверта спроба.
Блін, стой, а де?
Привіт, Надя Лайт.
Що? Іще? А можна спочатку ситуацію, будь ласка, <laughs> пояснити?
108. Короче, <laughs>
Короче, давай я объясню, Дегтярев почекай.
я тебе ща демку включу.
Фарбей, давай ти объясни. Да.
Короче, їдемо в орієнтировки, дивимося ця. Тан єсть. Короче, беремо в орієнтировки, дивимося, що вона біля моста. Я думаю, ну все, вона під мостом, зараз заїдемо і хлопнемо. Оказалось, вона стоїть на мості. Дігтярьов збирається перший раз на міст. Не долітає, другий раз перелітає, і другий раз вона офається. Тільки ще ну був третій, ми не долетіли. І зараз четверта спроба.
Нет,
Ой, боже, Фарбей, будь ласка, скажи, чому з тобою постійно щось трапляється?
ми...
Ну от не одного дня не може статись, щоб з Владом Фарбеєм щось не трапилося.
Я не знаю.
Логінов, залітай на демочку.
Це просто пані Уайт ще не звикла до цього.
Залітай.
От я тобі кажу, от, Надя, я тобі кажу, кожен день з цим Фарбеєм щось трапляється, кожен божий день.
Тихо, залітай на демку.
Ну, мені
То його НПУшники щось, то він з НПУшниками посвариться, то його затримують, то він через мост перелетить.
Ну і таке. Ні, я вже сьогодні пишу кримінальне провадження.
чесно, взагалі, я в СБУ перший день сьогодні, ну як вчора ночі мене поставили, і я взагалі привикнути після ЗСУшки не можу, не знаю, взагалі непривично і.
Угу.
Ну, звикнеш з часом.
Логінов на демку.
Привикнеш, да, привикнеш.
А де? Ага, даже так, да? <laughs> Бывает.
Бачиш, ми не долетаємо.
<coughs> Бывает.
Але в другий раз я долетів, але я потім спригнув, бо побачив, що там дівчини нема.
Я, по крайней мере, теперь понимаю, где вас искать. Де вас шукати.
О, там, короче,
Давай, мост напротив Епіка. Ждем.
Зараз лечу до вас.
З нетерпінням. Давай, Дігтярьов, ти давай будеш заїжджай туди назад до цього, до Абсолюта.
Лечу. А як ви. А що ви взагалі в Києві робили?
А що, СБУ працює по всій області?
працювали.
Ні, ну я знаю, ну типу, просто ви ж зазвичай в Дніпрі їздите.
Ми по всім катаємося.
Хто тобі таке сказав?
Ну, аби приключення на сраку
Ваш тех в грі під назвою Дніпро.
А, кстати, чекай демку, чекай демку.
Дніпро не офіси.
Чекай демку, Логінов, хочеш?
Та я не можу, я лічу на гелікоптері, я не можу зараз.
А, потом демку побачиш, там вообще угар лютейший, там, короче, це вообще единичный случай сьогодні теж сталося зі мною, ну, бач, зі мною постійно інтересно.
Логінов, знаєш, кого я сьогодні затримав?
То кримінальний
Кого ти сьогодні затримав?
Зам генерального прокурора.
Ну, это, не, слушай, это такое себе.
У.
Під вечір було весело. Я затримав німця, котрий розмовляв на німецькій.
Да, ми затримали.
А, это ты переводчика вызвал. Это ты переводчика вызывал.
Це я переводчика визивав, да,
Фарбій визивав
А я весь.
переводчик.
переводчика.
Так попросили бы меня, якраз я цьому в школі німецьку вчу.
Sprechen Deutsch, який в тебе уровень?
Ich spreche die Deutsche.
А1, А2.
А потім кажуть, що Ukraine GTA тебе нічому не навчить.
І
От, будь ласка, попрактикувати німецьку можна.
Я не знаю,
Ich spreche die Deutsch.
Реально, я з ним трошки поговорив.
Не, подожди, стой. Ich lerne die Deutsch in die Schule. Не, подожди, стой, там этот датив.
Я не знаю, я французьку вчив.
In der Schule, in der Schule.
Du bist eine Schüler. Du bist ein Schatz.
Воу, я сейчас вертолет разобью.
Давай.
Бля, молодець.
Ну давай, Дегтярев, п'ята попытка.
Так, а де ви? А де ви? Я не бачу. Ну
Блять!
Летимо!
я бачу.
От, ми перелітаємо.
О! Есть!
Калужи, давай, давай, давай.
<laughs> Почти, почти.
Бля. Пиздец, давай, думаю, під мост перелітай.
А вот та вот машина, которая там стоит, вот эта вот на мосту, которая?
Да.
Да.
Ладно, зараз запакую вам віддам.
Давай, сідай.
Мене забери, мене забери, він тебе зараз розтулить.
<coughs> Да пофіг, я бронірований.
Блін.
А який в нього айдішник? А, 180 405.
Зараз фрапс підроблю. А ну, он, скорее всего, в АФК. А, он не в АФК. Бажаю здоров'я, шановний.
Блядь, як нам до тебе добігти? От хулі ти нас не забрав?
Підполковник Логінов СБУ міста Києва. Дістав
Угу, блядь.
Автопом за ДМ відлітаєш?
О, бронірований, щось сказав.
<laughs> Он у меня отлетает за ДМ, сразу говорю, за ПГ точнее.
Наконец.
ДМ плюс ПГ.
Бронірований, бронірований.
Ладно, я не буду его откидывать, я его сейчас принципиально поеду и повяжу.
О, давай.
Логинов.
Главное ударение правильно поставить.
О.
<laughs> Я вообще-то. Ага, и главное не сказать Дегтяренко. <laughs>
Курва, Логинов.
Иди нафиг.
<laughs>
Я Морозова.
Короче.
Миризов за то, что меня обзывал Дегтяренко. Я его назвал Миризов.
Блин, чого Медвідь спочатку за проголосував, а потім проти проголосував, я не
Теперь он Миризов.
За що?
розумів.